Попалося відео от в рекомендації, і так само в життю, блін, коли з кимось знайомлюся, оця от фігня. Питаюся людину, а ти кудись їхав? А ти десь був? А в тебе відпуск? От скільки часу ти в Німеччині? А мені у відповідь: я 2 роки тут, я 3 роки тут. Буквально в центр вийшла і все. <laughs> Я собі так думаю, бляха-муха, скільки часу бути і не поїхати, не то, що там кудись, я ж не кажу там, наприклад, з Німеччини в Італію, в Іспанію, але, блін, хоч трошки виходіть, щось трошки дивіться цей світ. Блін, 3 роки і, ну я образно, 3 роки, і щоб нікуди не їхати, нічого не дивитися, не спробувати. Скільки навколо є, не то, що за гроші потрібно щось платити, безплатних варіантів. Там в парк піти погуляти, в інше місто просто навіть сходити пішки, так як, блін, не є велика така відстань. І я ніде не був, я ніде не була. А для чого ти живеш? А які у тебе плани на життя? Ти плануєш все життя в тому місці прожити і все? А тут ще ціла купа людей на, як це вони кажуть, на пособі я живу, на джоб-центрі. І я от дивуюся, ні, є, звісно, люди в моєму оточенні, які прям всюди, їх тяне просто всюди. А є такі, що тебе спілкуватися з ними не особо хочеться. Через те, що ти з хати їх витягнути не можеш. На якусь каву там буквально піти десь, просто розвіятися в парк. А потім вони, знаєте, що говорять? Що в них їде кукуха. Надоїла мені ця Німеччина, мене вже голова болить, в мене нічого не виходить. Курсів у мене нема, мову я не вчу, то в мене не Блін, <laughs> це ж реально, це після такого ти реально нічого не хочеш. Блін, пробуйте подивитися трошки світ. Он, українських груп, от, наприклад, іменно в Німеччині, таке всюди є. Там скільки всякого пропонують, там, от теніс пропонують пограти, футбол пограти, просто познайомитися, піти погуляти там, десь в компанії, десь на якусь піцу, десь, блін, ціла купа є вакансій всяких таких розважальних. І, блін, це треба користуватися, пробуйте трошки, бо якщо ви не почнете, то, блін, кожен день добрий день вдома. Так і життя закінчиться. А, блін, а воно вам треба. Так що думайте.